Це дуже важлива допомога, тому що такими засобами, на жаль, ми не забезпечені, і вони в великому дефіциті і в інших родах військ, не тільки в силах територіальної оборони.
На площі перед Полтавською міською радою 8 нових автомобілів, а на сходах кілька десятків пакунків із технічними засобами та електроінструментами.
Засоби зв'язку, потім передається ще квадрокоптери, приціли, навіть ви побачите бензомашини, болгарки, там є спеціальні в зелених ящиках, це такі преси для того, щоб різати, наприклад, якщо, не дай Боже, треба швидко витягти людину, фізично ти не можеш розігнути. Там електропрес, який роздвигає, ламає метал.
Усю цю техніку підготували для передачі військовим однієї з бригад.
Ми плануємо кількість, ми плануємо технічні засоби, які нам необхідні для виконання якихось поставлених завдань. Це, на жаль, розхідний матеріал, який потрібен постійно, і постійно потрібно його оновлювати.
Це результати роботи програми «Полтавський спротив». Автомобілі, прохідні, високопрохідні пікапи – це життя на передовій, дрони – це життя. Це все конкретно придбано на конкретні запити, конкретні моделі і так далі.
На закупівлю автомобілів та техніки спрямували близько 60 мільйонів гривень, розповів Валерій Пархоменко. Ці гроші закладені до програми «Полтавський спротив».
По програмі «Полтавський спротив» ми вписуємо тільки ті замовлення, які прийшли офіційно підтверджені військовими.
Як розповіла Суспільному секретарка Полтавської міськради Катерина Ямщикова, відправлять цю допомогу військовим на схід. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.